Друзі, вітаю! Це програма «Актуально» з Волошиним. Сьогодні ми говоримо про обороноздатність, про безпеку та також про мобілізацію. І для цього запросив чудового гостя, який приїхав з самої столиці, це народний депутат України Олександр Завітневич. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Ви наш земляк, черкащанин, і це вдвічі приємніше вас тут бачити. Також ви є керівником обласного партійного осередку партії «Слуга народу». Також ви очолюєте комітет обороноздатності, надзвичайно важливий і потрібний комітет. Я думаю, не потрібно нашим глядачам про це окремо пояснювати, про цю важливість в сучасному світі, в якому ми живемо. Хочу запитати з такого питання. Ви сьогодні відвідуєте Черкащину з таким візитом, щоб нагородити волонтерів, освітян, відзначити їм певними відзнаками про те, які допомагають Збройним силам України. Кілька слів про цю ситуацію, будь ласка, свої емоції з цього приводу.
Почнемо з емоцій, як ви сказали.
Так.
Емоції завжди переповнюють, завжди, яка б не була маленька аудиторія, завжди переживаєш, тому що люди, незважаючи на кількість тієї допомоги, це завжди люди, які постійно з душою щось роблять. Не знаю, тут навіть допомагали там певним обладнанням, люди, вибачте, вареники ліпили, все що завгодно. У нас тут все було. От, тому завжди приємно бачити людей і тим більше, ще приємніше відзначати за можливості чи грамоту Верховної Ради, чи також робимо подання на міністра оборони, на інші відомчі нагороди. Тому це завжди приємно і слухаючи нові всі історії, тому що, я вже кажу, волонтери у нас вже кожен, мабуть, громадянин нашої держави вже є волонтером, всі вже волонтери. Навіть і я інколи волонтерю, збираю додатково, шукаю по нашим бригадам. Ми конкретно ми вже говорили, я там в деяких інтерв'ю говорив, 110-та окрема механізована бригада. Тому завжди приємно, це гарні емоції. Людей треба завжди відзначати, бачити і публічно говорити про цю роботу.
У Черкасах нещодавно створили військовий ліцей. Я знаю, що ви також цим питанням опікувалися, підтримали цю ідею. Кілька слів з цього приводу.
Ідея, ви знаєте, ми про неї говорили вже більше року назад. Говорили, ну, ідея спочатку була як відомчий ліцей, це може бути, не знаю, чи ДСНС, чи Міністерство внутрішніх справ, чи там інших силових або сил безпеки. Але все ж таки почули про програму, що така є, і держава надає таку можливість, і дуже гарно, що все ж таки на державному рівні, за рахунок державного бюджету, звісно, частина фінансується з місцевого бюджету, але гарно, що таке є. Це не просто говорити там супер ідея, це на роки, на десятки років, це ми можна говорити, надолужимо те, що пропущено було десятки, 20, не знаю, більше років назад. Це патріотичне виховання. Ми вважаємо, звісно, можна назвати, говорити не військово-патріотичне, а більше, я вважаю, це і патріотичне.
Тобто ми не здоганяємо, можна сказати.
Так. Звісно, з якимись елементами підготовки, те, що стосується військової підготовки, базової. От зараз програма і буде у нас новий законопроект про зміни до національного спротиву. Це також такий як елемент загальної всієї системи держави, починаючи з виховання і далі, далі, далі.
Такі ліцеї будуть створені по всій Україні чи тільки на Черкащині пілотний проєкт?
Вже є такі ліцеї діють, я знаю, у Львівській області, здається, 2 ліцеї, на Рівненщині є, ще в деяких областях такі ліцеї є. І там, здається, більша частина, да, з цих ліцеїв, це от якраз за такої от формули, які ми пішли таким же шляхом, це частина фінансує Черкаська, ну, місто Черкаси, називаємо, да? Міська громада, і бюджет. От. І за такою ж формулою от ми і пішли, тому що, ну, ті стандарти, які б хотілося з самого початку і задати, вони дійсно потребують, ну, фінансових витрат досить суттєвих.
Звісно. Пане Олександре, а так як ви є керівником Черкаського обласного партійного осередку партії «Слуга народу», і так сталося, що якраз освітою місті Черкаси опікуються ваші партійці.
Угу.
В цілому ситуація партійна по Черкащині і в Черкасах, зокрема, як оцінюєте діяльність, як оцінюєте ці проекти, які вони ініціюють і ведуть в цілому?
Ну, звісно, все, що ми ініціюємо, все проходить у нас обговорення, тому ми, як і, мабуть, і більшість, не тільки в нашій партії, а й в інших, оцінюємо по фіналізації даних проєктів. Тобто ми розуміємо, що часи обіцянок, чогось давайте відкриємо, все це проекти, всі щось про щось говорять, але для нас головне – це дія. І на початку повномасштабного вторгнення, да й до того, ми завжди говорили, давайте займатися, може, невеликою кількістю проєктів, але які зможна втілити в життя для громад, де наші депутати представлені, да й не тільки, по всій області. От, тому оцінюємо добре. І говорити, якщо говорити за, ну, всю партію в нашій області, я б відзначив ще деякі речі, тому що порівнюю, у мене є така можливість порівнювати з іншими областями. Ну, звісно, перше, це, що, як то говорять військові, всі тримають стрій. В нас нема жодного депутата, да, і не дай Боже, який виявився колаборантом.
Шатання немає ніяких.
Це також для нас важливо. Тобто ряди, які в нас є, які б вони не були, але вони всі наші, і це приємно бачити і чути від всіх, хто працює на різних рівнях. Приємно бачити і публічно, багато людей виходить в публічну площину, показуючи свою допомогу Збройним силам України і всім іншим військовим формуванням. Ми про це говорили також на початку вторгнення, що зараз умовно в нас є, ми тилова область, є ваші громади, потрібно опікуватись, допомагати, є переміщені особи, За можливості, яка є в місцевих громадах, звісно, розуміємо складності бюджету і так далі. І також, звісно, допомагати Збройним силам. Хай це буде, не знаю, хто що може. Той, хто навіть донате, це також допомога. Тому в різних формах, і ми завжди це говоримо про це, які, звісно, допомагаємо центральним офісам.
Одним словом, резюмуємо, тобто ви задоволені діяльністю партійного осередку обласного, і це чудово.
Звісно, звісно.
Дякую. А від питань місцевого характеру, політичного, партійного, точніше, перейдемо до питань загальнодержавного. Нещодавно був прийнятий закон про мобілізацію. Прокоментуйте, будь ласка, ваші думки, результати його впровадження, оцінка ваша як народного депутата. Як...
Я от зроблю уточнення. Вже рік пройшов, як цей законопроект прийнятий. І основні зміни, які стосувалися в тому законопроекті, вони були умовно на протязі десь 3-4 місяців. Нагадаю, на той час, коли починала перша реєстрація, це реєструвало Міністерство оборони, Кабінет міністрів, першу версію законопроекту ми відправили на доопрацювання. І потім вже доопрацьовували, це був первісний варіант його від Міністерства оборони. Про ваше запитання, які очікування, як воно, як то кажуть, по факту вже рік пройшов. І цей законопроект, який вже повторно ми над ним працювали, було досить величезна кількість правок. Як на мене, і більшість народних депутатів схиляється до того, що все ж таки перше і головне, він збалансований. Тому що в тому варіанті, якому подавалося, там дуже багато речей, які і народні депутати, і суспільство, і в нас в комітеті вони не сприймалися. Дуже величезна кількість обмежень, і ми на той час вважали, що все ж таки баланс не потрібно дати, просто треба інструменти виконавчої влади, це як ми і зробили в законопроекті, це повноваження місцевих адміністрацій, ну, на рівні РВА, ОВА, поліції і так далі. От, тому на той час це вийшло збалансовано, і ми побачили через 3-4 місяці збільшення кількості людей, які долучилися до військ. І не можу не сказати, це, звісно, цифровізація. Тоді з'явився Резерв Плюс, тоді з'явився цей цифровий продукт, завдяки якому, ну, зручність, черги і так далі, і так далі. І плюс інновації, те, що ми зробили вже рекрутинг, ми його написали в закон. Рекрутинг – це модель, яка працює в світі вже дуже-дуже давно. І зараз ми її і розвиваємо. Звісно, хотілося, щоб, наприклад, те, що по рекрутингу працювало краще. Не в плані кількість людей, а це свого, там, ну, можна говорити, є просто, я знаю, рекрутинговий центр, де дуже часто відвідують цей рекрутинговий центр певні командири, люди безпосередньо з фронту, люди безпосередньо з тих частин, які вони людей запрошують до себе на службу. От. Тому все ще попереду і постійно над цим працює Міністерство оборони у нас в комітеті. Тому в цілому і можна говорити і кількість мобілізованих, те, що головне було завдання Генерального штабу, ну і інновації, які є, також були там враховані. Ну і, звісно, всі це говорять, і військові зараз нам це наголошують, що все одно стаття, в якої записано про відстрочку і так далі, вона набагато більше розширилася, тобто ми дали більшій категорії громадян право на відстрочку.
Не можу не запитати про тему бусифікації, тим паче ви як народний депутат час від часу коментували цю тему. Все ж таки розставте акценти, розставте свою позицію як голови комітету, як депутата, як людини, перш за все, в питаннях бусифікації, прав людини і таке інше. Чи дайте оцінку цій ситуації?
Буквально недавно, тижнів 2-4 назад, в мене було інтерв'ю BBC, здається, і вони цю фразу навіть вичепили і заголовок статтю поставили. Я сказав в відповіді на запитання, я люто ненавиджу бусифікацію. Чому? Тому що постійно з моменту прийняття закону, ми ж, і знову згадаю за той баланс, який ми говорили, є достатньо інструментів, щоб сам облік, вручення повісток, це все було згідно закону. І це ми прописали в законі. Звісно, постанови Кабміна, накази Міністерства оборони, всі ці речі були вже впорядковані до самих, самих маленьких деталей. І зараз це є також інструмент. Я більше все ж таки говорю, ми повертаємося до патріотичного виховання, до відношення до батьківщини, відношення до своєї землі.
Системний підхід повністю.
Да, тут треба повністю. І ну, це і неприємно згадувати, буквально декілька днів назад ви бачили, що було в Черкасах. Мене він дуже обурив, це вже все-таки навпаки.
Так.
От, навпаки, і дуже приємно, що поліція все ж таки втрутилася, і там зараз буде, я так думаю, якісь досудові розслідування, чи щось там буде.
Я вам скажу, дозвольте своїх 5 копійок, я вам скажу, я не знаю жодної свідомої людини, яка б в даному випадку підтримала тих хлопців, які здійснили цей напад на військових. От всі серед мого оточення, друзів, знайомих, журналістів, військових, ну, військові, зрозуміло, підтримали дійсно цих хлопців, які були з центру комплектування. Да. От це говорить теж реакція суспільства. Я вважаю, що це дуже, ну, показова була ситуація.
Да. Але, бачите, <clears throat> я, до речі, довго, ну, досить, це от така свіжа була новина, те, що, умовно, є реакція влади, є реакція на законні дії і незаконні дії тих громадян, якщо так можна назвати. Але все ж таки, завершую по бусифікації, це все ж таки залежить від працівників ТЦК СП, які там працюють, це залежить від поліції, які там, і інших силовиків, які там присутні. У нас чітко в законодавстві прописано вручення повістки, якщо ні, потім це розшук, це адмінпорушення, яке треба реєструвати. Всі є законні підстави це робити. І, звісно, вже крайня це вже потім відповідальність, кримінальна відповідальність за ухилення від мобілізації. Тому всі ці пункти є, все це прописано, над цим просто треба працювати. І в деяких областях, якщо брати зріз, брати ці випадки, Черкащина, здається, ми в самому низу. У нас там пару було таких, може, випадків.
От, але в цілому дуже я погано до цього відношуся. Вважаю, що ці інструменти є. Додаткових, як ви говорите, ще яких законодавчих ініціатив чи змін не потрібно. Потрібно просто всім працювати.
Дякую вам за відповіді, друзі. Це програма «Актуально з Волошиним». Сьогодні наш гість, народний депутат Олександр Завітневич. Пан Олександр є керівником комітету оборонного, і якраз у нас дуже є багато питань цікавих з цього напрямку. Дякую, що до нас завітали. Ви сьогодні згадували про Резерв Плюс, про цифровізацію. Це надзвичайно важлива, потрібна і відчутна річ в Україні в цілому. Які, можливо, ще будуть впроваджені в цьому напрямку ідеї, процеси? Я розумію, що це більш, може, там до питання Міністерства цифрової трансформації, але ж все одно від вашого комітету також багато що залежить.
Щоб завершити вже питання по цифровізації, конкретно Резерв Плюс, а зараз от буде у нас законопроект, який на законодавчому рівні, там дуже багато різних формулювань, визначень для умовно великого базису, який буде об'єднувати не тільки ТЦК СП, а загалом Сили безпеки і оборони. Я забув номер законопроекту, але це єдиний реєстр військовослужбовців. Це не просто цифровий додаток, як Резерв Плюс, це буде все набагато більше. Якщо загалом говорити, що очікується, це все зручності для людей. Зручності для людей і, звісно, полегшення роботи для ТЦК СП і хто в цій системі залучені до роботи. Це автоматична робота між реєстрами, збирання інформації, щоб люди не відвідували одну, дві, три чи п'ять, не знаю, місць, щоб отримати, вибачте, якусь, ну, люди кажуть, бумажку, да? Щоб це все працювало автоматично. Тому якісь інновації, звісно, там є багато що чого покращувати. Це стосується і від захищеності, це ЦОДи, це витрати з бюджету. Ті, що у нас зараз наявні є, їх треба розширювати. Це ще раз скажу, що це закрита інформація, це знаходиться на захищених серверах, це знаходиться всередині країни. Це коли ще ми створили, ми це зазначали. Тому попереду тільки покращення, пришвидшення всіх цих процедур, щоб було зручно, держава знала весь люди, які є зареєстровані, щоб раніше відійти папки, дістали, є, а отут вже застаріло, сходіть туди, візьміть там, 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 щоб це все працювало автоматизовано.
Так.
Ну і було електронний кабінет спілкування, щоб не потрібно було приходити в ТЦК СП і щось там стояти в чергах, чекати, відкриють, закриють, обід, не обід, щоб це працювало автоматично.
Ну, я так розумію, що питання цифровізації важливо тільки не лише в питанні мобілізаційних процесів, а в питаннях там і захистів прав самих військових, хлопців, які вже відслужили, хлопців, які стали ветеранами. Тобто це така комплексна...
Це ж буде, да, це вже такий більш масштабний продукт, як от зараз там армія, плюс це вже таке по частинам, але це буде загально цифровізовано, як ми йдемо Вибачте, не тільки Міністерство оборони, просто зараз це все на слуху, це стосується багатьох людей, як ми кажемо, зайшло в кожну хату.
Так. Так.
А в багатьох міністерствах є подібні речі, просто зараз ми говоримо за наше, за військове, і в багатьох міністерствах, нагадаю, є в кожному міністерстві профільний заступник з цифровізації, і багато речей пришвидшуються, покращуються. І, до речі, от, відвідуючи інші країни, багато моїх колег, знайомлячись навіть просто з дією нашою, я показую, мене запитували, останній раз в Сполучених Штатах, коли був, запитували за той же застосунок. Я показую, як він працює, і вони, чесно, в захваті, ну, в багатьох країнах таких платформ немає.
Ну, якщо в цілому говорити про цифровізацію нашої держави, вона дійсно на високому рівні. І, до речі, наші громадяни, які побувавши в інших країнах, ще досі залишаються, це відчувають, це і резерви плюс, і дії, це і додатки банківські, не будемо рекламувати конкретних банків.
Да.
Це настільки зручно, настільки класно, що дійсно, що Україна в цих питаннях, я вважаю, номер один. Пане Олександре, повернемося до питань мобілізаційних. І як на вашу думку, чи достатньо є співпраця держави і місцевих громад в питаннях фінансової підтримки конкретного воїна, конкретного хлопця, який йде захищати Україну, можливо, якісь більш потрібно, щоб більш підйомні якісь були більші, я не знаю, якісь інші стимули, які потрібно бути. Бо, ну, аналізуючи, наприклад, різні громади, ми бачимо різну ситуацію. Десь підтримують, десь не підтримують, десь більше, десь менше коштів. От ваше відчуття в цьому моменті.
Ну, дивіться, давайте говорити відверто. Громада громаді буває, ну, дуже величезна різниця. Те, що стосується, це ми говоримо зараз за основний ресурс війни і ресурс всього – це гроші.
Так.
Тому зараз говорити, умовно, за всіх і рівняти під одну лінієчку, то, мені здається, це буде некоректно. Некоректно, перш за все, до тих же військових, до членів сім'ї і так далі. Тут потрібно більше, ми про це говоримо, про це постійно говоримо, постійно наголошуємо про додаткові ресурси. Зараз ми знову будемо переглядати бюджет на предмет витрат для наших військових. Це потрібно стандартизувати для всіх, щоб не було так умовно. Звісно, всі це розуміють. Місто Київ чи там Дніпро, Львів, величезні громади з величезними бюджетами, і вони мають цю можливість. Звісно, я завжди там, відвідуючи якісь громади і бачачи допомогу сім'ям, та навіть простими речами, консультаціями, хтось, я знаю, нас і дрова возили, і були такі випадки. Це також гарно, але все ж таки хотілося, щоб ця допомога була більш відчутнішою, більшою. І ми говорили і про грошове забезпечення, і так далі, і так далі. Про це постійно говоримо, але все ж таки дивимося постійно на спроможності нашого бюджету. Ще раз нагадаю, ми в бюджет, те, що є, надходять всі наші податки і збори, це все йде в Міністерство оборони, ну, весь сектор. От, та, що допомога нам надходить, вона жодним чином не стосується війська.
Оце ще важливо, хтось...
Оце зазначу, допомога зовнішніх донорів, правильно ми про неї говоримо?
Так, те, що нам донори дають, умовно, МВФ чи Євросоюз, неважливо хто, ця вся допомога, вона не може використовуватися задля війни, яку ми ведемо з нашим ворогом.
Куди ці кошти можуть бути спрямовані?
Це пенсії, зарплати, все, що соціальні видатки в державі, які є, це все буквально. А все, що держава зараз заробляє в податках, в акцизах, в чому завгодно, це все йде на потреби сил оборони.
Так, дякую, що ви це дуже акцентували на цьому увагу, тому що люди, читаючи, там Європейський Союз стільки допоміг, стільки виділили, стільки грошей, де ж ці гроші, де ж ці дрони, де ж ці інші військові засоби, які потрібні для хлопців, в тому числі і матеріальна підтримка.
Да, скільки допоміг, де ж це...
Дуже добре, що ви на цьому звернули увагу, і людям ми роз'яснили, що це дійсно підтримка.
Ще важливий нюанс, щоб розуміли, військова допомога, яка називається міжнародна технічна допомога, це якраз вона є, оця військова допомога, це те, що оголошується, люба країна, яка оголошує. Наприклад, зустрічаємо, пишемо, дивимося, читаємо новину. Там уряд такої-то країни, ми виділяємо пакет для України там 10, 15, у всіх воно різні кількості, там 200 мільйонів євро. І всі люди думають, що це 200 мільйонів якраз от дають нам. Ні, не нам їх дають.
Так, так. Люди так сприймають. Да.
Да, а на самому ділі відбувається так. Ця країна сама закуповує зброю. Збираємося ми, умовно, постійно, наші представники військового міністерства оборони, Генеральний штаб, збираються, говорять, дивіться, у нас потреба ось є ПВО, постріли, там, танки чи броньована техніка і так далі, і так далі. І та вже країна закуповує від нашої потреби. Ми до тих грошей не маємо жодного, ну, ми їх не бачимо. Ми вже бачимо в реальній техніці, яка і боєприпаси, і все те, що до нас приходить, уже в залізі, да.
Натуральні, як кажуть. Да.
Ми тих грошей не бачимо як такої.
Ну, це дуже добре, що ви пояснили, тому що це таким чином трошки і відбілює державних мужів, в тому числі народних депутатів, що <laughs> через них гроші ці не проходять.
Ні.
Я, можливо, за таке питання пряме, але ж дійсно, що це дуже важливо, що ви це пояснили, і люди розуміють, що проходить вже конкретна техніка на підтримку України.
Більш того, я скажу, ви згадали народні депутати, чи має до того відношення.
Так.
До початку повномасштабного вторгнення, до оголошення воєнного стану, в нас комітет погоджував, були погодження на рівні планів закупівель до армії інших всіх військових формувань. У нас 16 замовників. Зараз, під час війни, коли був оголошений воєнний стан, цієї функції немає. Тобто Верховна Рада, всі народні депутати, в тому числі нашого комітету, Комітету оборони і розвідки, ми не погоджуємо бюджети. Тобто всі ці процеси задля пришвидшення закупівель для Сил безпеки і оборони відбуваються в такій формі, яка, не знаю, зараз, знаєте, от вже багато людей із інших країн, які дотичні до цих всіх проблем, реформ і так далі по закупівлі. Британці, до речі, надо сказати, що це дуже величезна помилка, що вони Настільки забюрократизували процеси закупівлі, тому вони зараз також це проглядають. Але все ж таки повертаємося до нас. До повномасштабного вторгнення ми погоджували ці плани закупівель. Зараз ми нічого не погоджуємо. Тобто, умовно, Міністерство оборони виходить на закупівлю, вони з військовими, Генеральний штаб і інші військові формування, і вони самі. Ми до тих грошей, умовно, не бачимо, що це вже постфактум, ми вже запрошуємо, покажіть, що ж все ж таки купили, по чому, в кого і як.
Прозвітуйте.
Так.
Прозвітуйте. Дякую вам також, пане Олександре. Друзі, для розуміння, що Комітет Верховної Ради обороноздатності та розвідки не є ще одним органом, який погоджує закупівлі у військовому секторі нашої економіки.
Нема.
Це дуже важливо, це зменшило кількість дійсно проміжкових ланок, без образ, скажімо так, до комітету.
Так ти ж не тільки комітет, РНБО ще розглядав, в Кабміні це формувалося, це там багато було, це 2-3 місяці узгоджень було на самому великому документі.
Да, так. Чудово, дякую за ці акценти. Вони надзвичайно важливі. І так як ви маєте відношення до військово-промислового комплексу, пане Олександре, прокоментуйте, будь ласка, яка ситуація зараз в цілому з військово-промисловим комплексом, який поточний стан в Україні, і на що саме впливає ваш комітет, і що потрібно знати нашим глядачам в цьому контексті.
Якщо дуже коротко, швидко, з моменту повномасштабного вторгнення, зараз не буду там достовірно цифру, але якщо загалом по скільки ми почали виробляти зброю, це десь в 30 разів більше. В грошовому еквіваленті ми в 23-му році, здається, в третьому кварталі ми вирівняли наявність нашого бюджету, який виділяється на сектор безпеки і оборони, на закупівлю якраз ОВТ, і спроможність нашої промисловості. Якщо на початок війни у нас було менше, тобто бюджету було більше, а виробляти ми стільки не могли, то в 23-му році ми це наздогнали. І зараз вже, ну, ми про це говоримо, багато про це пишуть, це всі називаємо данська модель, ми ще по-іншому називаємо «купуй у нас для нас». Тому зараз у нас ми виробляємо набагато більше зброї, техніки, чим ми можемо собі дозволити купити за наш наявний бюджет, який ми для цього виділяємо. І дуже важливо сказати, до повномасштабного вторгнення закупівля техніки була на рівні до 30 мільярдів гривень. Зараз у нас закупівля вже більше 400 мільярдів гривень. Це наш бюджет.
Пане Олександре, сьогодні я дякую вам перш за розмову. Ви такі гарні акценти зробили для того, щоб заспокоїти перш за все наших глядачів, тому що ті теми, які ми сьогодні піднімали, вони реально турбують людей. І часто густо люди мають якісь певні здогадки, і це нормально, це людська природа. І ці акценти, які ви сьогодні розставили і по обороноздатності, і по мобілізації, і по роботі комітету, і підтримки зовнішніх донорів, це надзвичайно важливо, я вам за це дуже дякую. Друзі, це була програма «Актуально з Волошиним». Сьогодні наш гість Олександр Завітневич, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань обороноздатності та розвідки. Сьогодні ми зробили акценти, які надзвичайно вас турбують, цікавлять в питанні мобілізації, перш за все, обороноздатності та інших важливих моментів. Я дуже дякую, що ви разом з нами нас переглядаєте. Бажаємо всім нам миру, добра, здоров'я, і Україна обов'язково переможе. До нових зустрічей.